Так розпочинається ранок у Косові. Білі грибочки, білі грибочки, білі грибочки, а білі грибочки є. Трошки гарні білі грибочки є. Добрий ранок, яку ціну грибочки ваші на Косівському ринку? 300 гривень кілограм, дивіться, який гарний домашній чесничок. Білі закриті грибочки, чудові, сухі. Це все є на Косівському ринку. Навіть підпеньки є. А в яку ціну підпеньки? Яка ціна підпеньків?
80 гривень.
80 гривень. Це так як задурно, чесно. Дивіться, це все. Я вам сказав. Я думав, сезон вже буде закритий сьогодні. Ні. Сьогодні сезон ще не закритий. Грибочки осінні лише розпочинають рости. Хочете сухі, хочете закриті, хочете мариновані. В чому ваші грибочки? 300 гривень кілограм. Треба брати. Треба брати. Червоні є, опеньки є, білі грибочки є. Дуже великий вибір. Я думав, чесно, сьогодні вже грибів не буде. <clears throat> Є, грибочки є. Гарні. А опеньки, дивіться, які класні. З сметанкою. Я вам сказав, які гарні грибочки. Так що приходьте на Косівський ринок.